Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Будь ласка, підпишіться одразу на канал, поставте лайк, якщо наше відео буде вам корисним. А тема нашого з вами уроку – символи держави, прапор, герб та гімн. Батьківщина – це найкраще, найдорожче та найрідніше місце в світі. Як називається наша батьківщина? Наша батьківщина називається Україна. Кожна країна має державні символи, за якими її впізнають у всьому світі. Пригадай, які це символи? Це державний прапор, гімн та герб. Яку назву має країна, де ти живеш? Правильно, країна, де ми проживаємо, називається Україна. Чому її називають нашою батьківщиною? Що таке батьківщина? Батьківщина – це місце, де ви народилися, де ви зростали. Батьківщина пов'язана з батьками, з рідною домівкою, з дитячими спогадами, з вашою ріднею. Велика та гарна наша країна – Україна. Україна – це твоя батьківщина. У кожного вона лише одна. Не дарма слово «батьківщина» співзвучне із словом «батьки». Наша батьківщина славиться своєю неповторною природою, містами та селами, відомими людьми. Україна – це країна з багатовіковою історією, яка виникла понад 1000 років тому. 24 серпня 1991 року Україна стала незалежною державою, яка має свої символи – герб, прапор та гімн. За основу малого державного герба нашої країни взяти зображення золотого тризуба на синьому тлі. Тризуб – це стародавній символ, який був зображений на печатках і монетах київських князів понад 1000 років тому.
Державний прапор України – це стяг із двох однакових смуг – синього і жовтого кольорів. У народі він символізує синє небо над золотим полем пшениці.
Пізнай прапор України. Підказка. Тут є прапори Швеції, Казахстану та України. Перший прапор – це що? Правильно, це Казахстан. Другий наш рідний – це Україна. І третій – це прапор Швеції. Подумай, де можна побачити прапор України? Кожної країни, окрім прапору, є ще й свій герб. В Україні це тризуб. Ти можеш побачити герб на документах, грошових знаках або печатках.
Герб і прапор України постійно розміщені на головних державних установах. Ось приклад того, як державний прапор і малий герб, державний герб України височіють над Верховною Радою України, одним із керівних органів нашої держави. Тимчасово прапори в Україні вивішують на будинках, на спеціальних жердинах, які називають флагштоки, коли відзначаються державні свята.
Гімн України – це урочиста пісня, яка прославляє Україну. Коли звучить гімн, треба вставати та класти руку на серце.
Пригадаємо, а які ж слова є в державному гімні України? Ти пам'ятаєш? Ось вам трішки рядків із нього. Пам'ятаємо початок. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду.
Понад 150 років тому вперше прозвучала пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля», перший куплет і приспів якої набагато пізніше стали державним гімном України. Автором слів гімну є Павло Чубинський, а музики Михайло Вербицький. Як же потрібно поводитися, коли вносять чи виносять державний прапор України або виконують гімн? Правильно, треба стояти рівненько, струнко. Коли звучить гімн, можна прикласти долоньку до серця, але слухати уважно, не розмовляти. Україна – це твоя батьківщина, яку потрібно любити й шанувати, шанувати її та її державні символи. Де у твоєму місті чи селі постійно розміщені державний прапор і малий державний герб України? На яких документах можна побачити малий державний герб України?
Граємо в гру. Гра називається «Закінчи речення». Наша країна називається як? Україна. Молодці. Столиця України називається місто Київ, мої розумнички. Ми живемо в місті або в селі якому? Кожен називає своє. Найбільша річка України має назву Дніпро. Наша держава має символи – герб, гімн та прапор. Український державний прапор має кольори, які? Правильно, синій та жовтий. Як називається український герб? Український герб називається тризуб. Продовж, будь ласка, речення. Після цього уроку я знаю, що... Про що ви дізналися сьогодні на уроці? Ви гарненько попрацювали. До наступного уроку. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!